Приїхали, покажи Дашу, Наталя.
<laughs> Всі, да.
Даша, привітайтеся з підписниками. Зараз Наталя на під'їзді. Все, можете приступати до роботи. Ми ящики вигружаємо, чекаємо Наталю, збиральницю. Даша вже пішла в рядки. Зошити розграфила. Все як має бути.
Іванка як приїжджає, то тут оживає, аж підскакує, аж.
Все як по феншую. <laughs> Сьогодні гарна погода, ну така класно збирати малину буде.
<laughs> Чуєш? Ану, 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 це от, мініатюра «Я не сіра моль».
Що?
Зроби.
Як то, як та я жіночка старша казала? Я що, сіра моль? У мене, якщо плаття червоне, то маки червоні.
Мені чорного, сірого не треба, в мене на таке алергія.
У мене має бути рожеве, червоне. Якщо маки червоні, то й плаття червоне. Ні, то ми сміємось.
Да. І малина червона.
Малина червона. Ой, давай.
Все, тепер вже всі в зборі.
Будемо мати роботу, дівчатка. Бачу, багато є, так.
Після дощика.
Угу.
Приніс висипати, бачу, що вже дівчата висипали, вже два ящички є. Ці стоять. Я зважив своє. Теж буду висипати і йти далі збирати. Було питання в коментарях, чого ви здаєте на заморозку. Ну, взагалі, чого люди здають на заморозку? Чого здають на заморозку, якщо там ціна найнижча? На заморозку спеціально ніхто не здає. Просто якщо в тебе малина є сотнями кілограм через день, чи щодня, чи півтони, чи тона, от, то ти не зможеш її сам продати на свіжому ринку. А якщо в тебе буде кожного разу оставатися там по два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять кілограмів, то уявіть, який то буде недобір. Але і спеціально ніх, ну, на заморозку так ніхто не здає. Всі стараються де ліпше здати, продати. Ну це ж класика. От, свіжий ринок, скільки можливо, там десь в іншому місті оптом здати, туди-сюди, чим подорожче. От, а решту вже на заморозку. І ціна на заморозках відрізняється. Якщо, наприклад, взяти такі області, як Вінницька, Тернопільська, там є таких людей, які займаються заморожуванням ягід, ну, таких пунктів, які приймають на заморозку, багато. Це, мені здається, в тих двох областях найбільша конкуренція заморозок. Вони між собою конкурують і, відповідно, дають більш-менш пристойну ціну. А в областях, таких як наша Полтавська, де мало є заморозок, от взяти там наш Лубенський район. Район великий, бо ж об'єднаний, а скільки є заморозок? Одна в Лубнах, наскільки нам відомо.
Може, десь ще приймають так, що там чуть-чуть, ну, приймають, а потім теж туди везуть. Ну, це вже інше питання. Також, ну, це різні фактори, в кожного по-різному. Комусь, ну, наприклад, якщо вона під порогом знаходиться, дуже близько везти. Все враховується, логістика, все. Ну, це то не так, що все от прямолінійно просто. Це все дуже індивідуально, дуже заплутано, і треба в кожного різні стратегії, все комбінується. Не все однозначно. Напишіть, що у вас по цінах, яка у вас ситуація, які у вас ціни в ваших населених пунктах. Поки я визбирав літню малину, то ви вже визбирали скільки рядків полани? один, два, три, чотири, п'ять.
Я щойно другу дозбирую. Я тільки другу дозбирую, бо в мене попався такий.
То ти сюди йдеш чи туди?
Е, ну, я там, мені ще кусочок дозбирати.
Угу.
А дівчата вже по третьому пішли.
шість, сім, вісім.
Ну, то рядок від рядка відрізняється.
Ого, то вже половину, можна сказати, визбирали.
Ну так.
До полудня майже.
Так. Ще якщо мені два таких от. Ну,
А я йду далі там збирати.
іди, молодець. Ти теж збираєш гарно.
Да. В кінці, в кінці скажемо, скільки було кілограмів.
Всі молодці. Працьовиті.
Що там, Іванка, як врожай?
Шикарний.
Сьогодні є трошки.
Шикардос.
Це добре.
Два, ноль, шістдесят. Оба.
Іду я вдіватися, бо холодно. Тобі не холодно?
Так, іди. Ти що?
Висипай сюди.
Я гаря.
Ну що, ми збираємо. Я думав, буде сьогодні кілограмів сто, але вже більшу половину визбирали і бачу, що сто кілограм, мабуть, не буде. Аби сімдесят було, точно не знаю. В кінці скажемо. Іванка, ніколи не їж малину з жуками.
Мене, знаєш, що сонечко в вухо вкусило? Знаєш, що я тут тапочком?
Ого.
Я, бо ти кажеш, холодно, йди одягнися. Я пішла, воно ззаді там за дверима висіла вона, а в капюшоні було сонечко все. Я наділа була капюшон, чую, вона щось так вухо взяла. Я достаю що бедрик. А він кусає добре.
Іванка каже, що вона насадила капюшона і її бедрик за вухо вкусив. Фу. Не раджу вам їсти малину з жуками. Не смачно. Фу. А я їм таке щось воно чую під зубами, таке аж, таке аж стукає. Ну і що ж то таке, а то жук і такий присмак. Фу, треба дивитися. Похолодало сьогодні конкретно. Ми по осінньому вдягнуті. Все, я вже несу.
Це таке шістдесят на року.
Малинка як золото. Кому треба, хто хоче в нас приїжджати, забирати на свіжий ринок, чи на заморозку, чи собі, чи на що хочете. Контакти є в описі під відео. Звертайтесь, можемо працювати вдовго і збирати прямо під вас, на коли вам потрібно.
A few moments later.
Друзі, йду вам покажу, як я дічок робить таблички на малину, малює. А що ви таке робите? А яка каліграфія?
Пишу, вгадай, що то, який сорт буде?
Едуард, бачу Е.
Ні.
Е, А, Н, все поняла, Енросадіра.
Так. Наріз.
Але хіба тобі поміститься таке велике слово?
Та не знаю, якщо то з другої, ну то буду з другої сторони отут продовжувати.
То стопудово, що ні. Енроса, а звідти ти буде діра. Класно, буде гарний сорт новий.
Ну.
Енроса діра. Так?
Поставимо таблички.
Ні, стопудово не влізе. Сам подумай.
Влізе.
То трошки звужуйся.
Добре. Останні букви зроблю меншими.
Пахне гарно чорна. Я люблю, <laughs> оказується, нюхати запах фарби. Якась токсикоманка чи що. Дівчата ще збирають, дозбирують, а я вже своє визбирала.
Ні, молодець. Що визбирала? І я своє визбирав.
Ти молодець. Що можна було піти помагати, але хай хочеться, щоб вже заробили. Все одно, поки ти будеш того малювати, то будемо тут.
Кому треба такі сорти, звертайтесь на осінь, вірніше в вересні, в нашому Telegram-каналі або на Viber пишіть. Будемо приймати замовлення в вересні. Які в нас є сорти?
Так, які у нас сорти?
Ен Р. Зараз скажу, у мене все записано. Так, щоб не забути, бо ж сортів багато.
Тут все по-серйозному і по-дорослому.
Дивися, є в нас Примал, Бадальніва, Енросадіра, Мапема, Маргарита, Еріка, Джоан Джей, Полана, Зюгана, Феномен, Гленемпел і, можливо, ще й інші будуть.
І що, вам ще мало? <laughs> Замовляйте. Може, я вже нанюхалася фарби балдежна. Добре, йду я трошки обкатаю свого гамачка. Ой, як стара баба, ноги хрустять. Трошки, звісно, сьогодні напрацювалися. Хто його завжди перевертає? Він якийсь вологий.
Все, закриваємо.
Так, всі поїхали.
Таксі поїхало.
Отак я наробив табличок. Не красиво, а може й красиво. Але зато буде понятно, де який сорт. І всі ці сорти в нас продаються в нашому Telegram-каналі. Посилання буде в описі. Ці і не тільки ці. Тепер будемо знати. А то ж ми посадили і самі не знали, аж поки не знайшли схему посадки і не побачили, де який сорт. Все, потім воно собі вирівняється, посапаємо, лишнє повидаляємо. І вже цього року то ні, а на другий рік будемо показувати ягоди. А саджанці, саджанці, то в нас продаються не, не з цього поля, а з інших сортів.
Бо зараз ти той молоток дасть мені в лоб.
Та я вже сто раз так робив, не бійся, нічого не вилетить.
І оператор, і оператора нема. Не кидай.
Не вилетить. Все. Хоп. Ну що я вам скажу? На дворі дуже холодно, мороз якийсь. Буду грузити зараз машину. сімдесят дев'ять кілограм приблизно назбирали сьогодні.